Багато людей вірить, що гроші – це зовнішня енергія, яка оточує нас. Насправді ж, енергія грошей зароджується всередині нас, а саме в сакральній чакрі Свадхістани. Це помаранчева чакра, яка відповідає за творчість, задоволення і матеріальне благополуччя. Саме тут формується наша здатність генерувати енергію грошей. Думка про те, що гроші – це енергія, перетворюється на установку чи програму. Установка – це теж форма думки, яка впливає на нашу поведінку та результати. Тобто з нас виходить енергія грошей. І саме ми визначаємо, як вона буде впливати позитивно чи негативно. Міф про те, що гроші приходять ззовні, заважає багатьом зрозуміти те, що ми самі створюємо цю енергію. Гроші всередині нас. Ми і є джерелом енергії грошей. Саме наші думки, установки і дії формують те, як ця